Всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. І в даному відеоролику я вам покажу свою першу гру. Ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось дуже грандіозне. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, як ви бачите, я вже у створювачій грі. Десь ось тут от з углів я поставлю назву цієї програми, а точніше сайту. Е, давайте, щоб нам запустити гру, треба всього, всього лиш то нажати кнопку Play. Ось тут. Ось тут. Нажимаємо. Нажимаємо F одинадцять. Все, гра запустилась у нас, до речі, вже. Е, щоб вийти з ігри, просто нажати Exit. Нічого такого складного. Давайте знову F одинадцять зробимо на весь екран. А ще скоро я у свій телеграм-канал викладу відео, як зіграти в цю гру. Нажимаю Game. Я вже у грі. От так от швидко проходимо проход. Я у лаві взагалі повинен був вмерти. Але там трішки зменшив, ну, щоб поки що можна було нормально пройти. Так, давайте ось тут засейвимось. Тепер ось тут тут засейвимось. І якщо я помру, то я повинен взагалі заспавнитися там. Давайте зараз це перевіримо. А, ні. А, я ж просто можу нажати кнопку L. І я опинюсь на тому ж місці. Так, у мене мінус один хп. Через те, що я доторкнувся до шипів. Опа, а я вже тут, на третьому рівні. Тепер нам треба вбити, е, краще вбити ось цього от, е, дракона. Не забуваємо збирати монети. Ну, ту не, я не заберу. І тепер, як ми бачимо, ось портал. А ось кубок. І взагалі, який я повинен був забрати. Е, але так вийшло, що я телепортуюсь на третій рівень. І за, взагалі, за моєю задумкою, ось це от він повинен бути, був бути босом. От його вб'ємо, бо без нього, бо якщо ми його не вб'ємо, то ми не пройдемо гру. Та йома. Там нам треба, коротше, запригнути на цю платформу, як знов, яка має синусоїдну поведінку вертикальну. І ось вже кубок. І я виграв. Все дуже легко, все дуже просто. Ось. Макет номер один, це в нас головне меню гри. Ось, ось список подій. Перший рівень, ось він. Бачите. Ось усе, от давайте видалимо, воно нам все одно не потрібне. Ось другий рівень. Ось лава. Е, ось третій рівень, ось, ось це от дракончик. Ось останній, четвертий рівень, де повинна бути фінальна битва з ось цим от босом. Ось цим от босом.
А Among Us повинен був бути чекпоінтом. Але я знову ж кажу, на S, L і все. Ось наш кубок. А, до речі, якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що я не пройду гру, поки не вб'ю цього боса. Ось чому. Тобто, коли я е, Рулгеймс при зіткненні з босом віднято один хп від RulGames, ні. Е, от, бос е, ХП менше або дорівнює нулю, е, знищити ось це от, ось ці от штуки, перегородки, знищити самого боса і зробити відповідний звук, те, що я його вбив. Тобто, якось ось так от. Ось давайте зараз ще раз пройдемо четвертий рівень. От ось тут от. Ось. Раз, два, три, чотири. А, ну ось так. Тільки що ви, ви повинні були чути звук. Якщо ні, то біда, біда, бідой. Так, проходимо швидко, тут лише одна монета. Вона ось. Звук перемоги, який ми е, повинні чути. Якось ось так от. Ой, парашут не розкрився. А на чому я там зупинився? А, точно. З вами був я, RulGames. Якщо вам сподобався даний тип відеороликів, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось грандіозне. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого, it's me вого. Рулгами свого, it's me вого.